Так, скажіть, чи бачите мій екран? І тоді вже будемо починати. Сьогодні у нас планьорка дуже швиденька, коротенька, так, чисто присвячена для розіграшу, для того, щоб я могла завтра вам відправити уже ем, подаруночок, так, і подарунок прийде обов'язково до свого власника. Ось така у нас сумка. Ось така сумка оригінальна, незвичайна, таку ви ніде не знайдете, вона буде е, відрізняти вас від усіх. Ну, крім того, якщо хтось в Oriflame ще зареєстрований з рідних, то так само може собі мати. Але справді сумка дуже класна, цікава така. От я не могла ніяк ну, подумати, чи то вона, можливо, якось не так пошита, але справді е, класна і головне, що такої ніде немає. Тобто вона буде для вас справді оригінальною і не буде повторюватися серед інших, які зараз уже є нас на, в бутіках, так? Всі, хто виконав умови, тобто протягом оцих двох тижнів каталогу вже встиг набрати сто балів бонусу, обов'язково зможе прийняти участь, хто заповнював сам, хто просив ем, заповнити своїх, своїх ем, кураторів, так, хто не міг заповнити, але в принципі більшість, я бачу, що всі подавали заявочку. Так, тому зараз переходимо на генератор випадкових чисел і знайдемо, кому ж сьогодні вона дістанеться, хто отримує такий символічний подарунок до Дня Святого Валентина. Ось ви бачите, що у нас наші ем, партнери, так, наші колеги подавали заявочки. І ви бачите, що якщо було, наприклад, так, двісті балів, наприклад, так, то людина могла, людина записувалася два рази і так далі. Так? Тобто за кожних сто балів був додатковий номерочок у розіграші. Так, і зараз генератором випадкових чисел ми визначимо, хто ж саме більше хотів у нас даного виду сумку. Вартість сумки справді не дешева, тому що в каталозі ви бачили її ціну, так, біля щось вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. От, е, регулярна вартість, там можна було ще знижечки, в кого там були. От, і зараз, значить, шукаємо ім'я нашого переможця. У нас всіх учасників шістдесят шість, ну, тобто номерків, від одного до шістдесяти шести. Вибираємо одне, одну цифру. І так, барабанна дроб. Я бачу, що у нас дуже хотіли і відгукувалися Надя Сидько хоче, Оля, одна, Оля Чір, Оля Пушкіна, Дунаївська Оля. Так, всі хочуть. І так, значить, подивимося, хто ж у нас отримує і хто мені сьогодні вже буде писати свої дані. Це номер десять. Хто в нас під номером десять?
Це Сластіон Олена. Сластіон Оленочка отримує у нас сумочку ексклюзивну в подаруночок. Сьогодні, я так думаю, Сластіон Леночки в нас тут немає. Так, немає. Так, ну це на цьому розіграші не закінчується, тому що ще будуть обов'язково. Так, і головне, дивіться, ем, ну зараз я звернуся ще. Да-да-да, майже, майже з тобою. Е, дивіться, основне зараз що, так? Ви всі бачите, зараз я виключу демонстрацію екрана, щоб не заважала. Ви всі бачите ситуацію, яка зараз у вас складається по розігр... по балах групових, так? Тобто розіграші – це дуже добре, ми спеціально їх робимо для того, щоб у вас була ще більша мотивація, щоб вас винагородити, так? І дати вам ще більшу мотивацію не тільки рухатись до своєї цілі, але і отримувати такі супутні подаруночки на шляху. Але тим не менше, ви оцініть найперше, чому ви сюди прийшли, так? Якщо у вас є можливість подорожувати за, за власний рахунок в такі місця, куди возить компанія, якщо у вас є можливість на своїх роботах отримувати такі перспективи і переваги, про які ми зараз тут говоримо практично кожного дня, так? От робота онлайн, можливість передавати в спадок дітям свій, свій бізнес, так, і знову ж таки отримувати, дитина буде отримувати повністю всі, всі ваші напрацювання, так, от вигоди від ваших напрацювань. Це, знову ж таки, автомобілі з вищих рівнів, це можливість подорожувати в Україні, і не тільки за кордон, а й в Україні, на форуми, так, це відзначення компанією, це премії як в доларовій, так і в гривневій валюті, які от зараз ви бачили, що запустили менеджерські премії. Якщо вам це не актуально, тоді ясно, що ви можете просто залишатися користувачем. Але якщо для вас перспективи такі є актуальними, тому немає чого сидіти. Повірте, кожен день забирає у вас найцінніше – це час. Так? Якщо ви день не використовуєте максимально вигідно для себе, знову ж таки, ви бачите, що час проходить. Кожен день, кожен день проходить, і або він проходить корисно для вас, або він просто проходить. Так, ясно ж, він не пройде просто впусту, тому що у нас є наші дітки, яким ми присвячуємо час, є наші сім'ї і так далі. Так? Але знову ж таки, ви маєте розуміти, наскільки корисно і наскільки актуально повністю щодня присвячувати час і для роботи. Як мінімум, це для рекрутингу і для саморозвитку так само. Тому що ви будете готовими директорами тільки тоді, коли у вас буде, ем, коли ви будете мізками вже готові, так? Тобто, коли ви вже розвинетесь і станете от уже настільки самостійними, відповідальними, ем, будете відповідати за результат своєї команди і за результат тих людей, які до вас прийшли. Ось тоді у вас і буде максимальний результат. Коли ви будете зацікавлені не в своїх результатах, а в результатах команди, щоб ви, щоб вас мотивували ваші рівні нові, щоб ви вчилися отримувати об'ємну знижку, робити сто п'ятдесят балів вже від початку. Тому що зараз Oriflame – це бізнес організації. Організуєте себе, організуєте Новачків, які до вас приходять, допоможете їм досягти їхніх цілей, то ваші цілі обов'язково здійсняться. І щоб уже не говорити довго, так, от саме зараз на що треба робити акцент. Сьогодні перший день уже тижня останнього, так, в суботу вже закривається о дев'ятій годині каталог. От, і знову ж таки, за підсумками каталогу, відповідно, будуть уже всі фактичні нарахування, хто отримав вже додатково, ем, отримує об'ємну знижку, будуть повністю вже всі закриті отам кроки, рівні, так? Тому обов'язково подивіться, якщо у вас є крок стартової програми не закритий, закривайте його, отримуйте максимальну вигоду уже. Якщо ви ще не зробили сто п'ятдесят балів і ви можете отримати об'ємну знижку, вийти на новий рівень, обов'язково старайтеся це зробити. Чому? Тому що це в ваших же ж інтересах. Якщо у вас є новачки, які ще не активували номер, поясніть переваги активації, поясніть, для чого це, для чого ми активуємо номер, для чого ми змінюємо магазин, що людина буде мати в результаті. Якщо ви цього ще не знаєте, не ознайомились, обов'язково переглядайте відео і е, хто не був онлайн, е, старайтеся переглянути відеоуроки в записах. Так, це самий основний маленький такий шажочок для того, щоб ви зрозуміли і розібралися в суті бізнесу. Обов'язково переглядайте, дивіться, якщо є запитання, перепитуйте. У нас по командах запущені таблички супроводу новачків. Так, якщо у вас вже є хоча б один новачок, обов'язково зверніться до своїх наставників, вам видадуть табличку. Так? Що це за табличка? Це вона вам допоможе супроводжувати ваших новачків, щоб ви нічого не забули, не пропустили, змогли собі поставити відміточку. Ця табличка буде видна суто для вас. Це не елемент контролю для ну, вас, це елемент контролю м- просто ну, ви, ви, для вас же ж простіше, так? Щоб ви собі могли поставити відмітки, щоб ви бачили, що за чим що дати, там повністю є всі вкладочки, де ем, є інформація по супроводу новачка. Наприклад, от які переваги активаційного заказу, як пояснити по стартову, е, як додати в Телеграм. Так, і це все тако поетапно, по одненькому завданню можна повністю з новачком проходити. Ви собі можете так повністю всі в стовпчик своїх новачків записувати і розуміти, на якому етапі з вашим партнером ви вже є, так? Щоб таким чином максимально підвищити ефективність включення ваших новачків і щоб і ви, і ваші ж колеги вже розуміли, як рухатися далі. Обов'язково задавайте питання в чатах, обов'язково будьте активними в чатах. Це наш офіс. Так, ви зранку прийшли, обов'язково привіталися, ідете потім кудись там спати, так, попрощалися. Чому? Тому що це, ну, це як мінімум правила етикету. Так? Ми постійно спілкуємося, ми чимось ділимося в чатах, і для того вони і є, для обміну інформацією, для обміну якимись там навіть елементарними ввічливими словами. Чому? Тому що це ми не можемо зустрітися, ну, з кимось ми зустрічаємося, але ми так не можемо повністю всі, всі командою зустрітися в офісі, як би це було, але тим не менше чати – це наш офіс, так? Це можливість побачитися свої, свої рідні в, в одній кімнаті. Таким чином, бажаю вам, вітаю ще раз нашого переможця, так, вітаю Сластіон Оленочку, якщо не помиляюсь, так, з перемогою і з отриманням такого чудового подаруночка до Дня Святого Валентина. Обов'язково треба мені свідо... свідоцтво, бачите, звіт про оплачені закази, да, що, тобто, що закази вже забрані, відповідно, зразу я відправляю завтра подаруночка, тому що сьогодні у нас не працює пошта, сьогодні би відправила. Бажаю вам численних реєстрацій, бажаю вам величезної наснаги, величезної мотивації, щоб ви, якщо у вас ще немає мотивації, обов'язково передивіться навіть нас на сайті у розділі «Міжнародні конференції» у «Мій бізнес», так? Там, де є звіти по конференціях, куди нас компанія возить, от в які місця. Обов'язково е, всі, ем, обов'язково всі е, вка... А що мені, Олічка? А, ну так це, це гарантовано, це просто буде в кінці каталога, Олічка, те, що ми з вами домовлялись. Ем, і тому, так, це був розіграш суто сумки. Е, а, <laughs> е, і обов'язково е, виконуйте всі умови і виконуйте, ну, розбирайтеся в тому, взагалі, від чого залежить успіх нашої діяльності. Бажаю вам величезної наснаги, бажаю вам багатьох численних реєстрацій, е, росту і, як мінімум, нового рівня в цьому каталозі вже по завершенню. Так, у нас ще є цілий тиждень, щоб допрацювати, щоб отримати бажані результати. Тому пока-пока, вітаю вас ще раз з наступаючим святом, так, готуйте вже своїм коханим подаруночки і тоді вже побачимося в чатах.